Візит народного обранця до лісопарку почався з огляду місць, де були знайдені останки німецьких солдат. Те, що будівельні роботи не припинялись навіть після знаходження кісток людей, вплине на імідж країни, вважає депутат.
Я думаю, що ми застосуємо всі можливі заходи для того, щоб люди зрозуміли, що так робити не можна. Я думаю, що ми вживемо всі заходи для того, щоб відкрив очі міністр внутрішніх справ і врешті-решті президент, хоча він і відпочиває, але прийдеться його турбувати, тому що відбувається падіння престижу України. Це не в інтересах сьогодні нічиїх.
За словами Юрія Кармазіна, міська влада не мала будувати дорогу без відповідних рішень Верховної Ради та уряду України.
Згідно з українським законодавством, щодо таких колосальних площ земель, а це я вам кажу відповідально, що як член колегії Державного комітету по земельним ресурсам, Держкомзему, мають приймати рішення Верховна Рада України і уряд України. Значить, щодо цього лісу ні уряд, ні Верховна Рада ніяке рішення не приймала.
Народний обранець незадоволений роботою правоохоронців. Депутат впевнений, вони не лише не виконали свою роботу, а й інколи навіть самі порушували закон.
Я категорично заявляю, що в діях правоохоронців, що в діях тих осіб, які, прикриваючись нібито там муніципальна охорона, якої всього 5, а я їх нарахував біля 40 чоловік. Я не знаю, скільки їх насправді було, але я по телевізору так рахував для себе. Біля 40 чоловік нарахував, що в діях цих посадових осіб є реальні склади злочину. І причому не один, цілий букет.
До всього народний обранець переглянув виставку «За життя», яку організували захисники лісу. Юрій Кармазін пообіцяв їм присвятити свою відпустку вирішенню проблем парку імені Горького. Андрій Хорунжий, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.